Друзі, вітаю! Ангеліна Меркель вийшла і сказала, що без підтримки США і НАТО Україна не зможе залишатись незалежною країною. Путінська подруга вийшла і отак ні звідки вирішила зробити такий заголовок. Паралельно з нею ще один путінський друг Віктор Орбан виходить і робить дуже-дуже схожу заяву, мовляв, Україна – країна, яка не може стояти на ногах. Ну і Угорщині йому, власне, треба, щоб закінчилась війна, тоді в нього буде трошки більше часу, бо він, типу, війною дуже сильно зайнятий. Палки в колеса вставляє. І тоді в нього буде більше часу, щоб зайнятися економікою України і нам там щось помогти. Хочеться йому <laughs> сказати, ти своєю економікою займись, ти займись своїми справами, а не лізь в наші. Але бачимо, що ці путінські друзі, агенти починають між собою запускати антиукраїнські наративи. Також антиукраїнський наратив запускає баварське відділення альтернативи для Німеччини, яке каже, що а, Україна а, зможе, точніше так, українців треба буде виселяти з а, Німеччини, тільки війна завершиться, тому що Україна велика держава і це треба робити. А, історія в тому, що насправді до цієї заяви є певні питання, і я вам зараз розкажу, які. Бо деякі ЗМІ підхватили і несуть, що німці вже готуються до депортації українців, але є кілька нюансів, і там не зовсім так. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат. Ми з вами зібрали вже майже п'ятсот тисяч, це половина. Ми купуємо дрони для батальйону Донбас, ми купуємо собак, роботів, які будуть ходити замість людей в розвідку, де це небезпечно. Ну, от, ну і ми купуємо ретранслятор для Хартії. Тому, будь ласка, зробіть донат, підписочка, це дуже важливо. Нас уже майже шістсот тисяч, ось тільки не вистачає, тому, будь ласка, перевірте, чи підписані. Ну, от, а ми з вами починаємо. Причому почнемо із Ангели Меркель, старої подруги Путіна, яка довше сиділа при владі, ніж Конрад Аденауер, яка перебудувала і економіку Європи, яка перебудувала і економіку Німеччини, закривала атомні станції, підсаджувала на російські контракти, заводила корупційні путінські гроші. Ну і зараз відігрує якраз таки роль того, хто фронтить Путіна. Як колись жартували фрау Ріббентроп, насправді в кожній долі доля жарту. І в кожному <laughs> жарті доля жарту. А канцлерка каже, зараз всі ж поставили під сумнів її спадок, кажуть, а куди ти Європу привела? Ти підвела її під касу, на якій ціна війна. І ось це дуже велика проблема. Но вона їх не бачить, каже, що За нинішніх обставин трансатлантичне партнерство є ще більш необхідним, ніж раніше. Тільки США і в межах НАТО можна досягти того, що Путін не виграв війну, а Україна залишилась незалежною державою. Тобто без США і без НАТО, за її думкою, Україна не зможе. Два питання. Для чого ти цей наратив розганяєш? Завжди, коли зустрічаєте популістичні або, наприклад, маніпулятивні політичні заяви, завжди задавайте питання, кому це вигідно. Бачимо, що це вигідно Путіну. Тому що підтвердження цих слів просте. Коли Україна разом з республіканцями в дві тисячі восьмому році прийшла в НАТО, то дві людини, які були проти – Ангела Меркель і Микола Саркозі. Тодішній французький президент, який ще по сьогоднішній день не може вилізти з кримінальних справ, тому що нечесний був політикан. Точно так же Ангела Меркель. Тоді ти нас не пускаєш, а зараз кажеш, що без НАТО ми не виживемо. А що ж ти тоді не впускала? Розумієте, ось ці заяви, спочатку вона робить одне, а потім заявляє протилежно інше. Ціль не в тому, що Україна без НАТО не зможе. Ціль, щоб зчитували, що Україна не держава. Вона не зможе без альянсів. Слухайте, ну давайте запитаємо, економіка Німеччини без економіки Євросоюзу зможе? Ні. А економіка Німеччини чи Німеччина зможе оборонятись без НАТО і без Євросоюзу? Ні. То нащо ти робиш такі заяви проти України? Ви самі будуєте світ, де захищаються альянсами. Але ти скормлювала дикунам з європейського бюджету по триста мільярдів євро, а зараз кажеш, Україна не зможе. А ти зможеш, що робиш такі заяви? Але це називається бути політичним попугаєм, говорити те, що треба, те, що будуть розганяти. Далі аналогічну історію робить Орбан і каже, що Україна не може стояти на ногах, це не держава. І причому він робить дуже цікаві заяви. Він каже, е, крім того, що загрозою європейській економіці він називає Україну в післявоєнному майбутньому, він ще й дорікає Україні в тому, що наша економіка перебуває в важкому стані через війну. Орбан заявив, що для досягнення цілей економічної політики Угорщини необхідний мир. І тоді нам, угорцям, доведеться зайнятися Україною, на яку ми зараз дивимося тільки через призму війни. Тобто, він нас звинувачує, що в нього погана економіка. В чому погана? Ти від Євросоюзу десятки мільярдів євро отримуєш дотації.
Хабарі отримуєш від Росії, гроші, які, за які живе твоя країна, отримуєш з Брюсселя. Що в тебе просіло? Ми, у нас сьогодні економіка е, будується на тому, що половину бюджету ми заливаємо в війну. Тільки соцвиплати залишаються. Решта бюджету йде на війну. Скільки відсотків ти платиш на війну? Враховуючи, що ми захищаємо всю Європу. От скільки? Нуль. Нуль платить Угорщина. Передасть два садика, передасть тридцять пістолетів, все, Угорщина помогла. Паралельно блокує все, що тільки може. Орбан покидьок, якому світ, якого світ не бачив. І він ще буде розповідати, що він займеться нашою економікою. Я показав би зараз нехитру комбінацію з трьох пальців, куди, куди і чим він буде займатися. Він буде розповідати це типове підігрування Путіну. Тобто ми бачимо зараз в Європі, що нагнітаються антиукраїнські меседжі путінськими агентами. Аналогічна історія з альтернативою для Німеччини. Але тут є один нюанс. Якщо е, Орбан і Меркель тут однозначні в своїх заявах, то по альтернативі для Німеччини історія викручена. Чому? Дивіться. А вони мали там невеликий з'їзд, свою тусовочку. Ви знаєте, що з'їзди в них інколи там трошки нагадують двадцяте століття. Але в даному випадку вони виступили із закликом вислати українських біженців з Німеччини. Говорять багато німецьких ЗМІ. Голова фракції в Баварському відділенні Катрін Ебнерштайнер озвучила цю позицію під час партійної наради в Регенсбурзі. Але журналісти, які нормальні проєвропейські, кажуть, хоча ухвалені на зустрічі програмні документи стосувалися виселення злочинців та іноземців без права на проживання і не містили згадок про Україну. Журналісти газети зазначає пан Йоган Озель, що політикиня заявила і про депортацію українців, але вона сказала, за словами, депортація потрібна для запобігання подальшої ісламізації Німеччини. Знову ж таки, українці до цього не мають значення, всі розуміють, що в політичному значенні мова йде про Сирію, мова йде про Туреччину, про інші країни. Про українців в даному контексті це не вживається. Це перше. Друге, вона наголосила, що українці повинні повертатись додому, оскільки Україна велика держава, де достатньо територій для повернення. Ось. Є куди повертатись, нагальності повернення нема, антиукраїнських настроїв немає, українців в незалежності від конфесій Німеччина приймає.
І мусульман, і іудеїв, і християн, і інші віросповідання у німців питань немає. І в даному випадку ці речі не вносили якраз таки в е, протокол, і ці речі не вносили як статутні. Да, говорили, але не вносили як документи політичну позицію. Ось це дуже важливо, тому що потім підхвачують деякі ЗМІ, так звані, а ви знаєте, що Росія відкрила ще й купу так званих ліберальних ЗМІ, типу там свої «Медузи» і «Дожді». І не тільки, і нових купу відкрили. Більше того, ще ж і пропагандистські діють, і Russia Today діє, і, і ТАСС намагається підпрацювати, і кучу ботаферм, які все це розносять. І виходить так, що, типу, заява начебто і в цю сторону, ну не зовсім так, але розносять з меседжем все, українців будуть виселяти з Європи. Так, це підігрує ось цій загальній антиукраїнській хвилі, яку розганяє Німеччина. Але якщо розібратись в деталях, це не так. Якщо почати розбиратись в деталях, наприклад, і відійти від путінських агентів, від путінських е, медіа, які там це розганяють, можна почитати Reuters, надійне видання британське, яке каже, що коли закінчиться війна і українці поїдуть додому, а там є різні заміри. От, наприклад, в Польщі питають, ви поїдете додому? Один відсоток каже, можливо, да. Два відсотки каже, чи ще так, два можливо, а один каже, да, поїду протягом року. А якщо війна закінчиться, то сорок-шістдесят відсотків кажуть, що поїдуть. Розумієте? І Reuters каже, і це буде проблема. Якщо Східна Європа росла по два відсотки, Чехія, Польща навіть більше, Євросоюз в середньому ріс на нуль цілих вісім десятих, то Reuters каже, коли українці поїдуть, ці економіки підуть вниз. Буде інфляція, буде відсутність професійних кадрів і нестача таких кадрів, і це призведе до значних проблем. Ось це реальна відповідь, яку ми бачимо сьогодні в Європі. Не нагнітання медійності, що українці зайві, хоча і це не зовсім підтверджується. Українців люблять. А інша історія, що це нагнітає Росія. Якщо посчитати економіку, то вийде, що українці ще й допомогли росту економіки Європейського Союзу. І коли чорноротий Орбан каже, що ми проблемні, виявляється, що ні. Що українці допомогли, і Reuters це пише, росту угорської економіки. Бо Орбан може бла-бла на камеру, але ручками працювати ця потвора давно вже розучилась. Політично мається на увазі потвора. Political animal перекладається англійською. І ось це насправді дуже проста, цинічна розмова. Якщо відсунути пропаганду, то виявляється, що українці допомогли економіці Європейського Союзу. Але прийде час, українці повернуться додому і будуть допомагати росту своєї економіки.
Вельт каже, що Путін не зупиниться. Це теж німецька газета. Він каже, що вони не зупиняться. Вони хочуть Херсонщину, Запоріжжя, Харківщину, Луганщину, Донеччину. І вони кажуть, що до двадцять восьмого вони будуть набивати свою армію зброєю, щоб далі піти на Європу і мати змогу воювати з Європою. Тоді задамо Анці Меркель. А ти підготувала Німеччину, щоб вона сама протистояла без Трампа і Штатів, і без НАТО з росіянами? сто п'ятдесят мільйонів фашистів і вбивць. Німеччина готова протистояти цьому? Ти підготувала Німеччину? А тут ви відповідь від Меркель не почуєте. Меркель скаже, що вона вже на пенсії, серйозними політичними питаннями не займається. Підраховує тільки свій велетенський банківський рахунок, кинувши своїх співгромадян на призволяще. Є нормальні політики, один з них, до речі, приїжджав в Україну в п'ятницю, в четвер міністр оборони, який дійсно переживає за Німеччину, який налагоджує виробництво зброї, який бореться за те, щоб німці були готові відбити удар. А ще краще, він каже, не допустити такий удар. І ми з ним згодні. Тому що правильний той політик, який не допустив війну, він все робить правильно. А Меркель навпаки підвела війну на поріг Німеччини. Ну, це вже їхня справа. Так от, Вельт каже, що Путін не буде зупинятись і вони не бачать можливості для зупинки. Правда це чи ні, ми не знаємо. Побачимо по переговорах, зараз буде три місяці мінімум на це. Але, як мінімум, цей меседж вигідний нам в Німеччині. Німеччина більше грошей дасть на Україну, Німеччина створить більше підприємств з Україною, більше зброї будемо робити разом. Тому навіть якщо це інформаційне нагнітання політичне, нам підходить, воно в Німеччині. Хай росте розуміння того, що може бути. Ми це підтримуємо, більше зброї прийде сюди. Тому це не страшно і не погано. <laughs> Ну, власне, завершуючи про Орбана, він в Індії реально перевідпочивав. Якщо там подивитись це інтерв'ю, його, на жаль, довелося, щоб підготувати вам відео, це все переглянути. В нього, його понесло на аюрведу, його понесло на йогу, просто йогіста року. Коли взійде трампійське сонце над Заходом, зійде інше сонце над Заходом, потім почав <laughs> доганяти Сороса в Європі, щоб Брюссель продався Соросу. А, ну і далі, далі. Е, насправді, знаєте, зайвий відпочинок, він теж, е, ну, скажімо так, призводить до того, що людина починає лінитися. От його понесло в оці всі образи от, за, західного сонця, яке там скоро зійде, от, і Великої Угорщини, якою він буде управляти, вона буде з морями. Ви ж знаєте, що Угорщина нема виходу до морів, є озеро Балатон, але є морське адміралтейство. Нащо воно вам, хлопці? Ви вже ж там скільки десятків років без моря. Нащо ви граєтесь в ці інфанти, інфантні болі, інфантильні болі?
Фантомні болі. Розумієте, це проблеми постімперії. Make Угорщина great again – це може призвести до дуже поганих наслідків. Займайтесь краще економікою, займайтесь краще нормальними речами. Е, наприклад, Швеція. Швеція розуміє загрозу. Країна, яка реально розуміє. І вони шістсот солдат по чуть-чуть, але вже до російського кордону направляють. Перша місія натівська. Будуть моніторити, будуть захищатися, розуміють, що Росія прийде з війною. І от вони туди вже направили. І розуміють, що буде війна, і треба допомагати Україні. Це розуміють північні країни, Балти, це розуміє Польща, частина Німеччини розуміє. А путінські агенти кричать: ні, нічого не буде, давайте роззброюватись. Згадайте Україну. З часу Грузії, з дві тисячі восьмого. Хто бігав, кричав, що треба роззброювати Україну? Хто продавав ракети? Хто передавав ракети? Хто зливав військові частини? Хто скорочував ці частини? І от ви зрозумієте, і все стане на свої місця. До речі, Лімон, французька преса, каже, що велика кількість жертв північнокорейців в Україні стане проблемою для Кім Чен Ина. Не все буде так просто в маленькому північно-корейському королівстві. Видання нагадує, що за даними розвідки Південної Кореї з дванадцяти тисяч північно-корейських військовослужбовців, розгорнутих в двадцять четвертому році, близько триста вбиті, дві тисячі сімсот поранені. Там, до речі, <laughs> якщо подивитись відео, вони як зайчики тікають від дронів, вони тікають від атаки і не знають, що робити. При цьому, як стверджував один із знешкоджених солдатів ка ен де ер, стверджував у своєму щоденнику, для боротьби з ворожими безпілотниками північнокорейці використовують як людську приманку. Солдат виходить із схованки, щоб заманити дрон на себе, а двоє його супутників залишаються у засідці. Коли безпілотник зависає, його можна збити, але часто безпілотник швидкий для двох солдатів із засідки і збивають саме людську приманку. Навіть ціною свого життя без вагань виконувати накази нашого верховного вождя. Ну, ми бажаємо, щоб ваш верховний вождь закінчив своє правління і якраз Північна Корея змогла взяти під управління весь півострів і, власне, демократизувати решту населення, звільнивши їх від сімейного режиму, який дійсно там уже завіс надовго, як той дрон. Що каже Лімон? Зростаюча кількість смертей у підрозділах, відправлених на український фронт, поставила Кім Чен Ина в делікатну ситуацію. У якийсь момент йому доведеться виправдовувати присутність північнокорейців на українському фронті та оголосити про загибелі.
Автори вказують, що в К Н Д Р загиблих за батьківщину вважають мучениками, і щороку вождь віддає їм шану на присвячених їм цвинтарях. За словами аналітика Коліна Цвірко, у випадку війни в Україні Кім Чен Ин має два варіанти: або відмовитись від останніх своїх солдатів, як це зробив його дід Кім Ір Сен у випадку з північнокорейськими льотчиками, які загинули в Сирії під час війни судного дня, або репатріювати їх, організувати церемонії кремації та створювати нове кладовище мучеників. В обох випадках, щоб сім'ї загиблих не створювали проблем політичних, він повинен буде надати їм компенсацію або погрожувати втратою переваг, які дає їм перебування в армії, або навіть потрапляння в трудові табори. Бажаємо всього найгіршого Кім Чен Іну, його солдатам, бажаємо їм швидкого завершення цієї історії через те, що вони несправедливо прийшли на нашу землю. Ми ніколи поганого цій країні не робили. Ми хочемо, щоб Південна Корея дійсно взяла це все під контроль, але щоб зараз допомогла нам зброєю, ми їм допоможемо технологіями. І навпаки, поможіть нам технологію, потім ми допоможемо вам зброєю. Ось така, друзі, головна інформація. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки ще буде Ангела Меркель говорити, скільки ще буде ось цей вплив або спроби впливу. Ну, от, чи після виборів вона замовкне, так як до цього мовчала кілька років. Це перше. Друге, бо, нагадаю, одразу після завершення її каденції розпочалась війна. І не через те, що вона каденцію закінчила, а через те, що ця каденція затягнулася і підготувала Путіна, і давала Путіну ці можливості, і не впускала Україну в НАТО. Але ще я напишіть це в коментарях і зверніть увагу на попереднє відео, я там розповів реальні інсайди з угоди між Україною та Британією. Ну, наприклад, якщо Росія вдарить по Україні ядеркою, згідно столітнього договору, Британія має Україні надати зброю, щоб Україна могла дати у відповідь. І ще кілька інсайдів такого рівня в цьому відео. Це попереднє відео, обов'язково його теж подивіться. Підпишіться на цей канал, зробіть донат нашим хлопцям, щоб північнокорейців було ще менше, щоб Кім Чен Іну треба було не тільки вибачатися, але й битися з голодними бунтами злих родичів. От, а, і підпишіться на цей канал, у нас майже шістсот тисяч. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.